Вітаю, друзі! Уже березень добігає кінця, а мої плодові дерева залишаються необрізаними. І така ситуація повторюється майже щороку. Якось так виходить, що кожного разу виникають якісь обставини, які заважають зробити мені все вчасно. Хоча допускаю, що частково причина криється і в моїй недостатній організованості. Але як би там не було, деревам доводиться із цим жити. І судячи із їхнього вигляду та врожайності, можу судити, що живеться їм доволі і непогано. От саме тому, що результат досить позитивний, вирішила поділитися з вами прийомами, які використовую з року у рік і які, хоч і не є професійними, але завдяки своїй ефективності мають право на існування. Отож, до справи. Почну із самого складного для мене, із обрізання колоновидних дерев. Їх у мене всього троє, лише тільки-тільки посадила в кінці осені, ще й не знаю, як із ними працювати. Порилася трошки в інтернеті, почитала, подивилася, ну і зараз спробую використати цю інформацію на практиці. Оце яблунька, і тако, як дивлюся на неї, вся гарненько перезимувала, ніяких пошкоджень, гарненька, і нічого зайвого я тут і не бачу. Тобто це дерево залишаю таким, як воно є. Тепер ідемо до другого саджанця. Я щось уже забула, що це воно таке. Чи це сливка, чи це абрикоса, наче на сливку похоже. І, як на мене, то оця гілка бокова є зайвою. Відрізаю її. О! А далі все гарненько, верхівка, от верхівка трошки чи то присушилась, чи то приморозилась. Її зріжу. Трошки вище бруньочки, отак. І оце все обрізання. І тепер перейду ще до одного деревця. Ось це персик. Ну, слухайте, тільки вчора натрапила на інформацію, що насправді персик не є прямо геть колоновидним, так як інші деревця. Він росте все-таки кущиком. І є якби просто таким карликовим сортом. Ну, не знаю я, як воно буде. Якби знала, що, що це карликове дерево, то, можливо, садила по другому місці, але переносити вже не буду. Буду бачити, що вийде. Так, значить, оці внизу гілочки точно не потрібні.
Вони такі гарні, так гарно перезимували, що прям жаль їх чіпати. Так, оцю заберу. Тобто повністю звільню стовбур унизу. Дивилася на одному каналі, що персикові гілки треба відрізати не на кільце, а трошечки залишати пеньочки. От не знаю, наскільки правильно, може і правда. Ну, у мене тут на кільце прямо і не вийшло, воно і так і вийшло, що з маленьким пеньочком. Так, тепер далі з іншого боку бачу ще отут манюньке непотрібне. Заберемо так, оцю гілочку заберу і цю заберу. Так. І, мабуть, і, мабуть, ще й оцю заберу. Отут у мене в садку ходять кури, а вони так люблять красти смачні плоди. Все, а оце тепер залишаю. І далі вже буду дивитися на наступний рік, що вийде. Тепер іду в садок із дорослими деревами. На прикладі ось цієї яблуні покажу вам, в якому порядку обрізаю свої дерева і які прийоми при цьому використовую. Перше, що роблю, це обдивляюся дерево з усіх боків, щоб визначити, за рахунок яких гілок можна буде трохи підняти крону, тому що урожай в нижній половині доводиться не то що навколішки, а навіть навлежачки зривати. Он одна гілка кидається дуже в очі, мабуть, її доведеться випиляти. Ось тут тонша, довга, на ній багато плодових гілочок, але доведеться її теж вкоротити, бо вона буквально лежить на землі, коли разом з плодами. Ще одна ось густенька. Прийдеться подивитися, в якому саме місці її відрізати, і щоб вона не провисала аж до землі. І ось ще тоненька теж вкоротиться. Так, тут нормально. І он бачу одна гілка знизу, вона там не потрібна зовсім. Зачіплююся тільки головою, коли там ходжу попід яблунею. І ось ця збоку випадає з загальної картини. Відразу ж беруся за інструменти, аби повидаляти ті гілочки, які уже пригляділа. Інакше, якщо залишу хоч трошечки на пізніше, то потім знову буду бігати кругами і примірятися, що видалити, а що залишити.
Тепер переходжу до другого етапу, а саме обдивляюся дерево із середини і визначаю, які саме товстенькі гілочки потрібно видалити, щоб вони не загущували крону. Ось одна проситься явно на зріз, а далі кидається в очі дугоподібна гілка, яка зачіплює собою інші гілки, її теж треба буде прибрати. Першими видаляю жирові пагони, які можуть заважати при роботі у центральній частині дерева, а також ті, які вже добряче намуляли погляд. Потім беру гілкоріз та пилочку і видаляю ті гілки, які вже собі намітила. Інструментами цими працюю вперше, тому що зовсім недавно їх придбали, то враження настільки гарні, що навіть слів нема, аби їх описати. Ну, а далі приступаю до стрижки кожної гілки окремо. Щось видаляю, щось укорочую, щось перепрограмовую. Чим саме керуюся, розкажу трошечки пізніше, тому не зупиняйте перегляд саме в цю хвилинку. Додивіться відео до кінця, повірте, там будуть деталі, які досить цікаві і досить важливі, і можуть навіть зіграти вирішальну роль у формуванні плодового дерева та отриманні наступних врожаїв. Дещо із того, що покажу, уже знала раніше, а про дещо дізналася зовсім недавно, тому і вирішила з вами поділитися цими новинками і випробувати їх на своїх деревах. Ну, поки тут я вас мотивувала на перегляд, уже частинка моєї яблуні оголилася. І ось якою вона стала після обрізки. Чесно кажучи, я коли глянула на неї після роботи, то аж сама злякалася. Але з іншого боку, ви ж подивіться, на дереві залишилися тільки плодові гілочки і ні одної такої, яка б тягнула із дерева соки даром. На днях була у місті і в одному дворі побачила точно такі самі три яблуньки. То це мене трошки заспокоїло, тому що, як виявилось, у світі ще є як мінімум одна людина, яка з обрізкою дерев розібралася точно так само, як і я. Ну а погано чи добре, час покаже. Тепер на черзі слива. Ну, тут я багато вашої уваги не заберу, тому що обрізати її буду практично так само, як і яблуню. Єдине, що зупинюся на кількох моментах, про які ще не встигла розповісти.
Перше, що хочу сказати, це стосується закінчень гілок. Ось подивіться, іде скелетна гілка, і закінчується вона отаким однорічним пагоном. Так от, в якому саме місці треба обрізати цю гілку? Тут уже дивіться чисто по своєму дереву. Якщо воно у вас невелике і вам потрібно, щоб крона збільшилася, то обрізати краще на оцьому однорічному пагоні. Вибрати бруньку, яка йде назовні, і над нею отак навскоси обрізати. У мене ж дерево величеньке, мені його хватає рівно з головою, тому я буду обрізати ось тут. Е, тобто зразу ж після плодової отакої маленької гілочки. Отак обріжу і все. Тоді скелетна гілка подовжуватись уже не буде, а буде розвиватися оця маленька плодова гілочка. Також хочу зупинитись на отаких гілках, які закінчуються такими віниками, кущами. Ось таке і на яблуні, і на сливці, і на грушці таке можна зустріти. От в даному випадку краще оцього віника повністю прибрати, вибрати місце, наприклад, над плодовою оцією маленькою гілочкою, можна ось так обрізати, щоб оцей весь кущ прибрати. Або ж над оцими е, плодовими гілками, які йдуть е, майже перпендикулярно до основної гілки, над ними можна обрізати. І все. І ще одне хочу розповісти коротенько про жировики. Оці гілки, які витягують батоги ото вгору, що не знаєш, куди ж вони хочуть ото урвати так далеко. Дивіться, що я зробила минулого року. Ось такий був жировик один. Ось. Тут я його обрізала минулого року. І подивіться, що сталося. Він за сезон попускав у нижній частині плодові гілочки. Дивіться, раз, два, три, чотири, а, і ось ще п'ята. І вони вкриті уже цвітом. Тобто зараз я її просто обріжу, мабуть, над оцією або прямо по оцьому вузликові, над плодовою гілочкою, і все, щоб він далі уже соки не тягнув із дерева, а щоб розвивались оці нижні гілочки. І оцей пагін, який ось тягнеться вгору, теж кудись хоче втікти, то я його просто укорочу отут, де плодові оці, ось, зроблю його отаким коротеньким. І все, і буде в мене отут кущик повністю із плодів.
Е, Причому зверніть увагу, що цей жировик був повернутий у середину крони. Тобто я його не зрізала геть, а не зрізала чому? Тому що між нижньою скелетною гілкою і верхньою, вон вона, дуже великий проміжок у цьому місці. І виходить, що як наче тут пустота. А от тепер за рахунок того, що утворився отакий оцей кущик, і оці ж гілочки, воно бу-, вони будуть тепер подовжуватись, і я з них зможу тут сформувати таку додаткову гілочку, яка заповнить вільний простір. Так само хочу зробити і ось із оцих батогів, які понапускалися. Зазвичай їх просто беруть та й зрізають. Воно і так, якщо вони ростуть в непотрібному місці. А у мене ж тут між боковими гілками ось теж є такий проміжок величенький, що тут можна додати ще одну плодову гілку. Тому я цього року спробую задіяти оцей пагін. Е, виберу ось назовні брунька спляча вона, ось так надріжу. І візьму ще один отакий пагін. Ось і на ньому теж ось десь зовнішня така брунечка, і над ним дві гілки попробую задіяти, а там подивлюсь, як вони спрацюють. Якщо випустять сюди гілку назовні, то якраз із неї можна буде сформувати нову додаткову гілку. А ось і, звичайно, оце двойне виріжу, і оце ціла розвилка тут то теж виріжу під корінь. Ну да, можна було б, я так дивилася, що радять в таких місцях отакі невеличкі пеньочки прямо залишати, щоб оцей жировик випускав плодові бруньки, щоб всередині плоди утворювалися, щоб не була оця гілка голою. Може, подивлюсь, може я пеньочка теж спробую зробити і подивлюсь, як воно буде. Ось така сливочка у мене вийшла. Плодових бруньок багато. Якщо все буде нормально і ось ці приморозки, які будуть буквально три-чотири дня підряд, не поб'ють ці бруньки, то врожаю мені вистачить рівно з головою. Ось залишила ті пеньочки, про які говорила. Ось один, можливо, з нього вийде сформувати нову гілочку. Ось ще один зробила. І отут посередині, вон, теж залишила, тому що в ту сторону маловато, наче гілок, мені для рівноваги наче не вистачає, то лишила, можливо, пусте в ту сторону гілочку. Ну, а там побачу.
І є ще в мене отака цікава грушка. Це її мама мені колись наділила. Хтось їй прислав отакого саджанця, у якого верхівка була покручена. І як я не намагалася вирівнювати дерево, щоб воно якось більш пристойно росло, все рівно воно от крутиться і все. І навіть із південно-західного боку гілки не хочуть рости. Не знаю чого. Тут нічого їй не заважає, але вона вперто звідси відхиляється і йде весь час на один бік. Он уже минулого року, ні, це, здається, ще поза минулого, чоловік поставив отаку підпору, і вона ото круглий рік тримає ту бокову гілку. І все, не обрізаю її, тому що дуже гарно та гілка родить. І оцей зігзаг удачі теж дуже гарно родить, як не дивно. Ось, але ж все ж таки намагаюся якось їй придати е, нормальну форму. І ось дивлюся, дуже вдало я обрізала оцей вертикальний пагін. Он його видно, і він пустив далі продовження, і знизу пустив ось такі гілочки, схожі на плодові. Ось вони тоненькі, розходяться більш так е, перпендикулярно. І от думаю, що, можливо, з цієї гілки мені вдасться зробити таку, щоб могла якось центр ваги переводити сюди на ось цей бік. Подивилася один такий прийом цікавий, коли гілку повертають в той бік, в який потрібно. Отак її прямо натискають, щоб вона аж хрупнула, як надломилася, і пішла отак в цей бік, що треба. Ну, одні радять просто її прив'язати, отак нахилити, щоб вона отак росла в цьому положенні, а інші оце надломують. Ну, мені сподобалось надломування, я так спробую зробити і подивлюсь, що воно вийде. Якраз тут підломаю, одною рукою не буду, щоб не зламати геть, я вже двома руками. Е, і тут пагін піде ось цей, укорочу його трошки. От, і ті пагінці теж повкорочую. І подивлюсь, можливо, якраз і вдасться мені отут додаткову гілочку зробити. Е, і що ще на грушці цікавого, не таке, як в інших, от такі, ну, я не знаю, як вони звуться. Шукала, шукала, так і не знайшла. Але то, що це вже негодні отакі утворення, то їх просто буду обрізати. Їх тут в мене багатенько.
А ще ж знавець такий, що не знаю до пуття, як правильно обрізати. Уже скільки перелопатила і літератури, і е, порад садівників фахових передивилась, то думаю, що мені вдасться якось більш-менш обрізати гарно. Ну, що вийде, я вам покажу. Ось такою вийшла моя грушечка. Як на мене, то прямо гарненька. Навіть вдалося їй верхівку якусь визначити. Бруньки залишилися в основному тільки плодові. Багатенько відшукала тоненьких гілочок. Раніше думала, що це вони просто слабенькі, але дивлячися по різних джерелах, то зрозуміла, що це саме вони і є такими, що закладають плодові бруньки. І ось, якщо дивитися ось так, то видно, що вдалося виділити такі гілочки, які можна ось сюди вліво направити, і, можливо, вони мені заповнять оцю голу сторону. І ось ця гілка, яку я збиралася надломувати, відгинати, я її надломала вже двома руками так, щоб аж хруснуло. Вона трошки зараз ось видно, що не прямо вгору стоїть, а вже відігнута. От вона повинна отак в сторону і рости. Якраз є он тоненькі, які теж повинні направляти цю гілочку саме назовні дерева. Ну, а там побачимо, що вийде. Не знаю, можливо, у мене там уже за кадром летять гнилі помидори або тухлі яйця, але мені моя обрізка цього року прямо подобається і подобається набагато більше, ніж стригла я раніше. А ось це мав бути у мене нектарин. Купувала його саме як нектарин і чекала дуже ж плоди, які получаться. В результаті це вийшов персик, та ще й пізній, та ще й зовсім несмачний і такий нитяний, що його взагалі не можна ні їсти, ні в закрученому вигляді, ні в компоті якомусь. Ну, одним словом, тримаю це дерево чисто за те, що воно дуже красиве. Красиве в тому плані, що має фіолетове листя. От якщо знайду фото, то прикладу. Так от, раз це у мене дерево декоративне, то я його обрізала, ну, фактично так, як і інші плодові дерева. Просто не звільняла середину. От, бачите, всередині он один жировик, теж як у, як у сливки, як у грушки, ось теж надрізала. І він, дивіться, як гарно попускав плодові гілочки. Це якраз робила, щоб серединку заповнити, щоб деревце таке більш кудлатеньке було. Воно, коли вкривається листям, такою гарною кулькою стоїть і дуже довго зберігає фіолетовий колір аж до серпня. А якщо Погода так більш-менш не дуже жарка, то ще й е, до кінця літа витримує, ну а тоді вже більш зеленіти починає. Е, до речі, кульками я стараюся робити усі дерева. От не знаю чого, от моє єство прямо е, прагне, щоб дерево перетворювати в кулю, і причому таку, що досяжну з усіх боків. Ви, мабуть, вже помітили, що по драбині я і не лазила, поки стригла. Ну, трошки тільки деяк, до деяких дерев тільки підлазила, а то все робила із землі. Ось, до речі, зараз пройдемо у садок, де молоденькі дерева, і покажу, які кульки у мене повиходили уже з молоденьких. Так, оце яблунька, сподіваюся, видно, що вона така кулястенька вийшла. Ще вона трохи е, залахматяна. Ну, я вже на наступний рік буду дивитися, що там із середини потрібно повирізати. А поки що е, залишаю її ось так. Дещо тільки саме таке зайве повирізала, інше мене зараз влаштовує. Ось сливочка. О, о, начебто видно, да? Що більш така не геть куля, але округла форма. Це кизили, я не знаю ще, як із ними працювати, то тільки попіднімала крону трохи від землі, а тут кудлатеньке так і лишила. Мені здається, що його там не потрібно стригти, хоча, може, й треба буде, це вже буду вникати на наступний рік. І цей такий віничок, але формую його так, щоб овал получався. І черешенька ось. Тут одне, що вкоротила оцю верхівку, але бачу, що її треба буде в цьому місці зовсім прибрати, і тоді буде деревце таке геть симетричне. Середина переміститься на оцю гілку. Ось. І тоді воно таке буде геть гарненьке, не буде перекошуватись на один бік. Так, і є в мене ще отут нектарин. Ну, цей нектарин у мене мав бути персиком. Купляла його як персик, а виріс нектарин. Ну, ми з ним дуже задоволені. Минулого року красива дуже була чаша. Був такий кругленький, компактний, але під вагою плодів одна гілка відламалася і вся картина спортилася. Обрізати особо його не було що, просто пройшлася і повирізала ті гілочки, які попідмерзали.
А оце манюнічка вишенька. Ви подивіться, яка кулька прямо. При, при, причому це природна її така форма. Тут нічого формувати не доводилося. Низ там пару штук я зрізала тільки пару гілочок, а верхівка оце отака. Це у мами викопала саджанець, у неї вишеньки низенькі, всі кругленькі, не тягнуться вони вгору, дуже зручно обривати вишеньки, ну, а вишеньки дрібненькі, такі як ото, ну, типу як дикі, але саме такі ми любимо у варениках і в пиріжках. Так, ну і ще грушечки. Ось одна манюнічка, уже я її так стараюся закруглити. Ну, в моїй уяві то вона кругленька вже стає. А оце більшечка, то вона таки справді така більш кругленька, густенька. Ось, чекаємо, щось вона не хоче ще цвісти начебто. А може, вона вирішила, що їй ще треба почекати. У вигляді куль намагаюся формувати і великі дерева, такі як черешня і вишня. Вишня, правда, щось у мене зараз більше на віника якогось схожа, та ще й знімати погано зі світлом. Удень засліплює, нічого не видно, зараз надвечір теж погано видно. Черешню краще видно, вона коли вкривається листям, цвітом, ягодами, то стає дійсно схожа на величезну красиву кулю. Ну і плоди, звичайно, смачні. Але ці дерева обрізали ми восени, вірніше, чоловік опилював дуже товсті гілки. І як ми це робили і чому, розказувала і показувала у осінньому відео. Кому цікаво, можете подивитись, у кінцевій заставці я залишу посилання на нього. А от кому сподобалося сьогоднішнє відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені завжди цікавий зворотній зв'язок, цікаво з вами спілкуватися, а також багато корисного маю із ваших відгуків. На сьогодні ж усе. Прощаюся, до побачення.